Привіт, друзі! З вами Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub. Ми шукаємо інвестиційні можливості і висвітлюємо їх для вас на нашому каналі. Вдячні вам за те, що ви нас дивитесь і підписані на нас. Тому не забувайте робити, якщо ви ще не з нами. Сьогодні ми будемо розбирати і спілкуватись з Hayat Estate, яка дуже відома, виступає як брокери і девелопери зарубіжного ринку нерухомості, дають можливість українському інвестору придбавати дохідну нерухомість за кордоном, легалізовувати походження коштів, а також отримувати за інвестиції громадянства та резидентства. Спілкування буде цікаво. Можливостей дійсно вистачає в цієї компанії, а запитів наразі в такі часи в Україні стає все більше. Тому запрошую вас до перегляду.
Привіт, друзі! З вами я, Олесь Вареник, ми на каналі InvestHub, і ми розбираємо інвестиційні можливості, можливості для масштабування бізнесу з експертами, однодумцями. Сьогодні знову з нами відомий нам шановний В'ячеслав, засновник компаній, які працюють на міжнародному ринку нерухомості під назвою Hayat Estate. Привіт!
Вітаю, Олесь.
Хотів би трошки задати, можливо, простих, проте дуже хвилюючих питань від наших інвесторів. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, можна підвищити ліквідність нерухомості, яку придбає, яку інвестор придбає за кордоном за порадою з або з агенціями, або з фахівцями, або з місцевими ріелторами, або ж на власний розсуд?
Підвищити ліквідність. Ну, дивись, по-перше, найважливіший момент – це обрати правильну нерухомість на початку, тобто обрати те, що підходить під твої цілі і під твої задачі. Бо, ну, в принципі, коли, коли до нас хтось приходить вже з об'єктом нерухомості, ми тут вже не можемо щось там виправити. Е, Тому, по-перше, ми намагаємося підібрати об'єкт, який максимально підходить під цілі та задачі нашого клієнта, бо хтось купує для себе, хтось купує там для власного проживання або для відпочинку, хтось для здачі в оренду, хтось для перепродажу, тобто як інвестиція, фліпінг, таке інше.
Ми кажемо про інвесторів. Нам про життя не цікаво, проживемо ми добре, якщо будуть вдалі інвестиції.
Лише про фліпінг. Окей.
Тому виключно купування з метою, мабуть, що спекуляції навіть більше, бо дохідність цієї історії більше.
Окей.
І іноді є проблеми, купили, а продаємо досить довго, вдвічі, втричі довше, ніж хотілося б, ніж планувалося.
Ніж планували. Окей, тоді сьогодні лише для інвесторів.
А, ну, скажу так, е, дві основні причини, чому люди купують, це або пасивний дохід здавати в оренду, або а, для перепродажу. Ну і також це може бути міксований варіант, коли людина купує на, з горизонтом там п'ять-десять років, купив, поздавав в оренду якийсь час, потім перепродав і далі роздивляється інші варіанти. А, ну, на цьому етапі, знову ж таки, треба вибрати, обрати той варіант, що буде максимально підходити під ціль. Тобто, якщо ми беремо під оренду, то тут одні критерії мажуть, мають бути. А, тут треба аналізувати, які ціни у цьому районі, який попит, чи воно взагалі цікаве там для оренди, по якій ціні це реально здати і яка заповнюваність е, подібних апартаментів. Якщо ми кажемо про е, ціль перепродаж, то тут ми дивимося на, е, знову ж таки, яка локація, який на неї попит, е, що пор- поруч будується, які ціни, а, як швидко це розпродається. Тобто ми дивимося, наприклад, в е, проєктах буду- забудовників, які на стадії будівництва, дивимося, який відсоток квартир вже проданий. А, Ну, наприклад, якщо наприкінці будівництва там ні в кого немає нічого готового, то, ну, мабуть, мабуть, тут легко буде продати. Якщо ми бачимо, що наприкінці будівництва половина апартаментів ще продається, то ми розуміємо, що це більш довгий цикл. Тому м, ну, звертаємо увагу там на ряд факторів і дивимося на те, щоб придбати максимально ліквідний об'єкт, який буде а, цікавий кінцевому інвестору, кінцевому покупцю або енд-юзеру. А, і наша задача розуміти, хто взагалі е, кінцева аудиторія. Тобто, ну, це будуть як- або люди, які е, купують, щоб жити вже в готовому, або люди, які хочуть без ризику купити що-небудь, там, зберегти кошти чи здавати в оренду.
Дякую. Наступне питання дуже цікаве. Наприклад, інвестор купує вже там на більш-менш кінцевій стадії будівництва. Тобто це вже не готовий об'єкт заселений, який має пікову ціну, але там відсотків, мабуть, на п'ятнадцять дешевше. Ну, припустимо, такий є сценарій.
Угу.
Є певні застереження, є певні там побоювання того, що п'ять-сім років, як правило, там в Туреччині чи десь за кордоном придбається нерухомість за кілька тисяч доларів квадратний метр, яка вже є з ремонтом. Скажи, будь ласка, яка орієнтовне може, яке може бути падіння вартості в зв'язку з амортизацією цього об'єкту? Тому що, наприклад, якщо ми кажемо в багатьох презентаціях там дохідність дванадцять-п'ятнадцять відсотків річних, переважно в неї не закладаються абсолютно якісь подібні витрати. І потім інвестор стикається з тому, що ця дохідність ще погіршується відсотків на двадцять, тому що раз там п'ять років потрібно щось там підремонтувати, а через сім років, вісім той комплекс вже стає не такий актуальний, з'являються цікавіші, і він вже реально розуміє, побоюється, що за цей період часу вже цей квадрат буде коштувати дешевше, можливо, навіть вдвічі. Чи буває таке, чи був такий кейс?
Ну, дивись, я на, на своїй пам'яті не пам'ятаю таких кейсів, щоб щось вдвічі ставало дешевше, але розумію твоє питання. Тобто амортизацію в фінансовій моделі ми, звісно, приймаємо до, до розуміння. Тобто, ну, п'ять-десять відсотків від коштів, що приходять на оренду, ми відкладаємо в амортизаційний фонд. Ну, тобто щось змінити, щось покрасити, щось там, якусь техніку, можливо, поміняти. Але, ну, в принципі, це, на, це лягає на плечі орендаря зазвичай. Бо є, є гарантійний депозит, є якісь кошти, які беруться з орендаря, якщо там щось, щось не так. Але, звичайно, там якийсь косметичний ремонт між орендарями, це треба робити, тому на амортизацію там п'ять-десять відсотків від коштів, що приходять з оренди, відкладається. А якщо людина не здає в оренду, це просто стоїть нерухомість, ну, звісно, вона також там за кілька років може почати приходити в якийсь легкий занепад, і, звісно, також треба буде виділяти кошти на амортизацію. Але це не великі кошти, тобто це не може там на двадцять відсотків впасти ціна квартири лише ось із-за цих факторів.
А щодо падіння актуальності комплексу, що будують щось нове, більш концептуальне, більш цікаве, і те, що придбано там п'ять, сім, десять років тому, ну ми можемо навіть в Києві це побачити, комплекси, які продавались десять-п'ятнадцять років тому, преміум, просто там, в них і досі непогані ціни, вони досі там, в них живуть заможні, класні люди, але вже е, ті, хто мають е, кошти і бажають жити е, плюс-мінус так, вони вже е, обирають інші, сучасніші, там, де вже є нові технології, і вони будуть е, все рівно впливати на ціну в цих крутих, які були п'ятнадцять років тому, топовими.
Ну, так, ти все, ти все вірно кажеш. Тут треба дивитися на ринок, тобто швидкість зміни ринку. Ну, наприклад, найшвидший, мабуть, ринок – це там Дубай, де комплекс закінчив, закінчилося будівництво, він вже трішечки застарілий, бо там його розпочали будувати три-чотири роки тому, і там дуже швидко все змінюється, там передові технології, велика кількість забудовників конкурує між собою і таке інше. Тобто є локації, в яких ось ця швидкість, скажімо, обновлення, вона там максимально велика. Ну, я ж кажу, це Дубай, це якісь мегаполіси, типу Нью-Йорку, Токіо і таке інше. Також це, це можуть бути локації, де багато курортної нерухомості будується. Але, ну, тут просто різний цикл. І деякі комплекси вони швидше устаріють, деякі вони довше залишаються актуальними. Навіть, ну не знаю, ось я зараз знаходжусь в Аланії, і е, На, на думку спадають деякі проекти, яким там десять-п'ятнадцять років, і їх, їх і зараз всі хочуть, бо вони там з цікавою інфраструктурою, там якась е, клас, класний е, зроблений там дизайн, тобто якісь речі, які е, озеленення, там ще якісь нюанси, які залишаються актуальними. А є проекти, які молодші, але ну, там, в принципі, коли їх будували, вони вже були не дуже там, можливо, не дуже відповідні до сучасного стилю. Тобто, ну, тут треба дивитися на різні фактори. Я думаю, що ну, основний такий коментар для інвестора, що треба дивитися на проекти, дизайн яких він, дизайн яких він з одного боку сучасний, з іншого боку якийсь більш-менш такий, як би сказати, витриманий. Ну, тобто, тобто такий, який буде залишатися актуальним. Ну, типу, не, не одноденні якісь тенденції, а щось, щось більш релевантне. Ну, не знаю, наприклад, для європейців будують, там, для скандинавів, у них всі квартири, там, всі оздоблення там в чорно-білих тонах. Тобто воно не стане там неактуальним через п'ять чи десять років, бо це такий мінімалізм. Ну і треба дивитися на, власне, на забудовника, на проєкт, багато на які фактори, щоб розуміти, як швидко це може застаріти чи не може.
Дякую. Е, ще питання стосується класовості. Е, на минулого місяця я був на одній зустрічі по нерухомості, і там доповідь робила представниця ЛУН. Е, я там е, трошки е, ситуацію по е, українському ринку, я насправді е, не очікував таких цифр, але там відбулось падіння по класам. Наприклад, е, там економ-клас впав відсотків на е, сорок, е, бізнес-клас на тридцять, е, преміум е, взагалі е, додав там два відсотки. А, наприклад, царські унікальні будинки, там проекти в Києві, яких там немає, їх стає менше, вони там додали плюс двадцять. Чи є взагалі щось подібне, класова система? Тут ще потрібно розуміти, що, наприклад, економ, він, в принципі, такий, як був там років сорок тому, десь такий будується і зараз, плюс-мінус нічого не змінюється, його собівартість, ну, вона зростає більш повільно, тому що оптимізують все рівно і там якість, можливо, погіршується, ну, але вони стоять, люди там живуть і все добре. Проте ліквідність там гірша, і от бачимо, що вона впала в ціні. Якби, мабуть, не війна, то ця пропорція б зберіглася, тобто щодо зростання, можливо, економ би не впав, а зріс би трошки, а, наприклад, царські зросли б там набагато більше. Ну, ось так. Чи є щось подібне за кордоном? Скажи, будь ласка.
Е, Я вважаю, що це, це тенденція, ну, мабуть, світова. Тобто ті ринки, з якими ми працюємо, я також вважаю, що е, преміальна, така дуже преміальна нерухомість такого upper V I P сегменту, яка будується для там ultra high net worth е, individuals, тобто е, ця нерухомість, вона е, її менше набагато. Якщо вона виконана там максимально якісно, то е, на неї, на неї є попит. І такі проекти, вони рідко падають в ціні. І е, тут, бачиш, ти привів приклад України, де йде війна. Е, ось в період таких катаклізмів, ну, багато вже було кейсів в історії, коли в період катаклізмів е, дороге залишається дорогим, а дешеве дуже дешевіє, дешевше. Тобто, е, так чи інакше, люди, які мають багато коштів, вони і під час війни, і під час будь-яких катаклізмів, вони знаходять можливість заробити ще більше коштів. Тобто в такий час багаті швидше багатіють, а бідні швидше бідніють. Тому економ-клас, він в такі періоди дуже падає. Там якийсь середній клас, він також падає, але якийсь дорог-, дорогого класу житло, весь час є люди, які багаті. Ну, може пер-, пройти якийсь перерозподіл коштів, але м, такого, такого, щоб взагалі а, ну, перестали купувати лік-, таке ліквідне дороге житло, такого не буває. Бо е, ось, ось у ці періоди змінюється політична еліта, змінюється там е, найбагатша, найбагатша частина населення, і тому е, вони, вони задовольняють свої потреби і купують дороге житло, ну, скажімо так. Тому я вважаю, що а, ну, ось якраз на таку топову нерухомість, на неї завжди є попит, і вона не дешевша, ось навіть в такі періоди.
Дякую, дякую. Е, ще питання цікаве, як експерта з міжнародної саме нерухомості. Цікаве питання щодо Європи. Ну, от люди задають там прості банальні питання. Е, там, зняв е, дружині, дітям квартиру у Відні е, за три тисячі євро, а її ціна в, у ріелторів по ринку на сайтах близько мільйона двісті євро. Е, хто нею володіє, е, взагалі, на що ця людина взагалі спрямована, навіщо купують? І, е, наприклад, хтось просто хоче зберегти, його не цікавить дохідність в Європі, він хоче зберегти в Європі. Чи варто взагалі на це дивитись? Тому що, мабуть, що домінуюча частина старої Європи, ну, дохідності майже немає. Чи займаєтесь ви такими кейсами?
Ну, дивись, скажу так, у нас є клієнти, звичайно, на Європу і на подібну нерухомість до того, що, що ти сказав. І я погоджуюсь з тим, що в, ну, ось, найелітніші такі е, регіони та міста Європи, там Відень, Лондон, Париж, там німецькі якісь міста, в них дохідність, ну, це зазвичай там два, три, там максимум чотири відсотки, чотири це вже круто. А, тому, але тут треба розуміти, що е, на оренді дохідність невелика, але зазвичай там є капіталізація, тобто там через десять років це житло буде коштувати там на п'ятдесят відсотків дорожче. Е, тому в таких в топових локаціях, в топових містах, ну, воно, воно не може дешевшати. Тобто, якщо це у центрі там Відню або у центрі Гамбургу, ця нерухомість, вона, так, так би мовити, приречена на повільне зростання, якщо, якщо класний, класний кейс, класний проєкт. Ну, я знаю багато інвесторів, які там купують в Лондоні, отримують два відсотки дохідності від оренди або взагалі не здають.
І довольні.
В них там кошти, можна сказати, заморожені, але, але якщо подивитися на там нерухомість в Лондоні як там за останні там двадцять, тридцять, п'ятдесят років, то можна побачити, що ну, вона неуклонно зростає. Є корекції, звичайно, але якщо дивитися там в довгій перспективі, то є зростання. А, а на ринках таких менш, скажімо, менш стабільних, ну там якісь країни Європи там другого чи третього ешелону, там Східна Європа, або це там якісь азіатські країни, які не дуже швидко розвиваються, там можуть бути швидкі зрости, швидкі падіння. Тобто більша, більша волатильність. Тому ті, хто хоче стабільно припаркувати кошти, вони йдуть ось в такий Лондон чи Відень.
Дякую. Дякую. Ось продовжується це питання. До речі, цікаво, по подібному. Розбирали ми його у попередньому випуску на нашому каналі з засновником компанії «Взаємоінвест» щодо землі. Ми розбирали там просте питання. Ось, наприклад, зараз земля в Україні коштує там півтори тисячі, а в Польщі дванадцять тисяч. Але в нас оренда п'ятдесят доларів, а там двісті. Тобто, як вона в нас може коштувати два, хто її буде купувати, щоб отримувати два відсотки, чи це не пропорційно? І він пояснював свою думку. Ось я хотів тебе спитати також. Наприклад, капіталізується нерухомість, ти навів приклад, за там п'ять-десять років вона зросте на там п'ятдесят відсотків, може більше. А чи це релевантно, чи є якась межа? Тому що е, не буває неухильного росту, неухильного падіння так само. Проте, якщо ми кажемо, що інфляція у е, сталих валютах, вона є близько там двох-трьох відсотків, а зростання нерухомості, е, воно е, тут е, більше, ніж е, там п'ять, а подекуди більше, ніж десять, і це історично, то куди вона росте? Адже грошей не стає настільки більше, наскільки зростає нерухомість, яка є дуже великою домінантою активів взагалі з усього переліку можливих активів у світі.
Окей, слушне питання. Е, Ну, дивись, по-перше, на мій погляд, останні декілька років це коронавірус, це війна, е, валюта почала обесцінюватися набагато швидше. Тобто це вже не два-три відсотки, а там вісім-десять відсотків. Навіть долар, євро, тобто найбільш е, стабільні валюти, вони швидше почали обесцінюватися. Тому е, зростання ціни нерухомості в довгостроковій перспективі, воно плюс-мінус перекриває інфляцію, але зазвичай, ем, зазвичай воно не перекриває її набагато. Тобто це все ж таки е, більш спосіб, е, ну, якщо ми купуємо щось готове, там, готову нерухомість, е, то це спосіб зберегти кошти і, і щось там отримувати на оренді. Тут е, ну, не можна розраховувати, що, наприклад, при інфляції там два відсотки вона буде зростати кожного року на десять відсотків. Ну, зазвичай воно так не трапляється. Знову ж таки, різні бувають кейси, різні є ринки, якісь ринки там дуже недооцінені і вони можуть там зростати по п'ять-сім років, там по десять-п'ятнадцять і більше відсотків, як це було, наприклад, там в Україні з дві тисячі першого по дві тисячі восьмий, або в Чехії це було наприкінці десятих років, там зріст був там чотири-п'ять років швидкий. Але, е, ну, е, це може, це може тривати там три, п'ять, сім років, але це не може тривати там двадцять, тридцять, п'ятдесят років. Тому, ну, на мій погляд, е, все ж таки нерухомість, вона допомагає зберегти кошти від знецінювання, але, ну, вона не, не допоможе тобі навіть там за тридцять років, а, там, потроїти свої кошти в еквіваленті там тридцятирічної давності. Ну, думаю, розумієш, про що я.
Е, І наостанок, е, дуже просте взагалі бліц питання. Що б ти наразі купив би для себе, рекомендував би для мене е, з вашого портфоліо ось на протязі е, цього місяця? Ці, чи є пиріжечок? Гарячий.
А, дивись, тут, тут залежить дуже від е, бюджету і від, е, від, окей, від бюджету і від е, намірів інвестора, тобто, що він хоче,
Сотка. Заробити якомога більше.
а в який термін.
Неважливо. Тобто, ну, сто річних за два роки, двісті річних за три роки, ну, два роки краще, неважливо.
Чим більше, тим краще. Я зрозумів.
Так.
Ну, в нас зараз є е, цікаві офери на пресейлі, наприклад, на Балі, де ми а, зараз один з наших дружніх забудовників а, купив землю і починає, м, починає реалізацію проєкту разом з відомою готельною мережею, яка буде керувати цим проєктом. У нас є опція входу в проєкт на стадії ще до пресейлу. Ми вже працювали е, по іншому проєкту цього забудовника і в Туреччині, і на Балі. І
Яка вартість?
квадрату?
Вартість квадрату дві з половиною тисячі за квадратний метр на даному, на даному разі.
І юніт.
Але, але старт продажів буде від трьох тисяч двохсот, трьох тисяч триста.
І мінімальний юніт.
Через, через кілька місяців стартують продажі, це буде три тисячі двісті, три тисячі триста. А зараз це стадія такого навіть не пресейлу, а такого партнерського, партнерської такої інвестиції. Такий собі венчур в нерухомості.
Угу.
Ну, ми по, такої, по, такі, по такому принципу вже інвестували і з цим забудовником, і з декількома іншими. Тому а, тут в тебе є а, більше, скажімо, більше ризику, бо, бо ще немає проєкту намальованого повністю, там затвердженого. Це на етапі, коли проєкт ще не затверджений. Але ми розуміємо ризики, прораховуємо їх і вважаємо, що це е, таки цікаво. Ну і наші інвестори в таке заходять. Це один з оферів. А, можна йти в інші зовсім офери. Наприклад, по Туреччині там минулого року я інвестував декілька разів в кейси навпаки, наприкінці будівництва. Наприклад, є ряд забудовників, які там не розрахували свої фінансові можливості і в них там не вистачає коштів на будівництво. Ринок зараз не активний, він там на спаді, тому ми декілька разів ловили такі кейси з нашими клієнтами, купували там майже готову нерухомість за ціною, там, що була а, на пресейлі, наприклад. Ну, тоб-, тобто такі варіанти також є цікаві, де в прайсі забудовника буде написано сто двадцять, а ти візьмеш цю квартиру за вісімдесят. Такі кейси у нас також є. Тому, ну, дивлячись від стратегії, я ж кажу, можна щось цікаве взяти і е, ось на пре-пресейлі, а можна прямо і в готовому чи майже готовому будинку. Е, також ось є, є на Північному Кіпрі у нас цікаві варіанти, є в Чорногорії, є е, в Таїланді. Тобто тут треба, тут треба детальніше розмовляти. Ну, ось бачиш, перші, що мені на розум припали, це те, куди більше наші інвестори інвестували, це Балі та Туреччина. Ну, а взагалі є ще й інші варіанти.
Дякую. Друзі, сподіваюсь, ці теми і питання були цікаві, деякі з них вами були згенеровані, тому будьте активні в коментарях під цим роликом, в описі під відео є посилання за, на соцмережі е, В'ячеслава та компанії Hayat Estate. Також будуть е, посилання та описи оферів, які він озвучив, для того, щоб була е, практична цінність і розуміння. Як ми почули, що е, треба для того, щоб е, мати гарний результат, треба тримати носа по вітру і бути в діалозі з експертом, тому що можливість тимчасова, вона е, має бути вами отримана за вашою ініціативою, опрацьована, і вона, як правило, класна можливість тримає обмежену е, кількість часу. Тому користуємось цим. Звичайно, будьте обачні, обережні. Для когось дві тисячі п'ятсот з ризиком, для когось три тисячі двісті з вже обмеженням ризику є класним варіантом. Тому е, зважайте на це, е, працюйте з експертами, будьте свідомими, е, розраховуйте на підтримку нашого клубу. Посилання на соцмережі також є. Зустрічі по нерухомості – це системний е, наш формат і один з пріоритетів. Будемо намагатись разом створювати максимально сприятливий інвестиційний фонд та каталог класних інвестиційних пропозицій. Дякую вашій компанії. Будьмо на зв'язку, підписуйтесь, ставте лайки і будемо разом багатіти.
Дякую тобі, Олесю. Додам, додам, що для підписників, які прийдуть к нам з промокодом InvestHub, ми можемо зробити по нашим проєктам девелоперським знижку. Ну, наприклад, по промокоду InvestHub вони отримують два відсотки знижки по тим проєктам, що ми будуємо як забудовник, компанія в Туреччині. І також по дольових інвестиціях, там, де в нас від п'ятисот доларів вони можуть інвестувати, щоб почати для себе цей процес. Наприклад, при інвестиції в токени на суму там, від двох тисяч євро вони отримують в подарунок ще токенів на, на сто доларів. Тобто на дві тисячі доларів інвестували, сто доларів отримали в подарунок. Це буде впродовж, там, давай скажемо, там, два тижні після виходу в ефір цього відео.
Дякую, щедро, класно, скористатись варто. Е, ну, я підкреслюю, що скористатись з невеличкої суми варто, тому що репутація компанії дійсно заслуговує на те, щоб певні суми можна було е, інвестувати з безумовною довірою. Компанія дійсно має і гарний стаж, і е, гарний маркетинг, і е, досить багато інвестувала уваги у свій бренд для того, щоб його е, підтримувати і розвивати е, за допомогою мікроінвесторів. Дякую, успіхів!
Дякую тобі. Успіхів!
Да, дякую.
Друзі, не забувайте, що в описі під цим роликом є контакти компанії Hayat Estate, і по цим контактам ви можете зв'язатись і отримати безкоштовну консультацію. Ця опція доступна на протязі двох тижнів після виходу даного ролику для підписників, лише для підписників нашого каналу. Також не забудьте переглянути посилання на соціальні мережі Hayat Estate та клубу InvestHub. І якщо вас це зацікавило, звісно, підпишіться, тому що вони постійно несуть в собі нову інформацію, яка може бути цінною для вас.